Сьогодні виконаємо вправу на концентрацію, яка називається світлова куля. Ця вправа розвиває гнучкість концентрації і внутрішній контроль без напруги. Для чого нам це потрібно? Дуже важливо навчитися розслаблятися, фокусувати свою увагу, концентруватися, щоб могти відслідковувати свої внутрішні стани і допомагати собі в моменті. І так почнемо, очі закриті, краще сидіти. Зроби декілька глибоких вдихів і видихів. Уяви перед собою світлову кулю. Нехай вона буде нейтрального кольору, просто світла. Уяви її чітко, наскільки ти можеш. А тепер зроби її трошки більшою. Потім меншою. І знайди комфортний розмір для себе. Тепер давай змінимо колір повільно. Не думай, просто колір міняється сам. Один відтінок на інший. Увага залишається всередині кулі. Якщо з'являються думки, вони залишаються назовні, на фоні. А колір змінюється один відтінок на інший, один на інший. І помічай, як при цьому змінюється твій внутрішній стан разом із зміною кольору. Не обирай правильний колір. Просто дивись, як реагує твоє тіло. Колір змінюється. Тепер куля знову стала більшою. Зроби її максимально великою, наскільки можна, і зміни колір.
Тепер зроби її маленькою і зміни колір. Тепер зроби її комфортно розміру і знову зміни колір. Ось так, дуже добре. Тепер можеш відкривати очі. Виконуй цю вправу протягом місяця. І ти відчуєш внутрішню зібраність, ясність і спокій. Подякуй собі за виконану роботу.